На Наталці на Полтавці одружився Гога. Він у захваті від неї, а вона від нього. Через місяць каже Гога дружині Наташі: а тепер внесемо ясність у стосунки наші. Щоб в сім'ї не виникали різні інциденти, мусиш ти запам'ятати ось такі моменти. Як з роботи повернуся, ти не метушися, а уважно на кашкета мого подивися. Як надів на праве вухо, значить, все прекрасно. Значить, вечір ми з тобою проведемо класно. Приготую чахохбілі, вип'ю чачі склянку, суліко тобі співатиму до ранку. А якщо на лівім вусі побачиш кашкета, то тоді остережися, то лиха прикмета. Бережи від мого гніву свої боки й спину, бо за себе не ручаюсь я у ту хвилину. Засвітилися лукаво очі у Наташі. Дивно, дуже схожі звички і прикмети наші. Як на те пішло, я також поділюсь секретом. Ти не дуже то носися зі своїм кашкетом. Лиш поріг переступивши, кинь на мене оком. Подивись, стою анфасом чи до тебе боком. Якщо боком, все в порядку. На столі горілка, холодець, сальце, ковбаска, ще й борщу тарілка. Повечеряю з тобою, чарочку пригублю, пожартую, поворкую, може, й приголублю. А якщо стою анфасом, та ще й руки в боки, і якщо вогнем пекельним паленіють щоки, та якщо в руках тримаю якогось предмета, значить, чхати я хотіла на твого кашкета.